От ще один ей ікс тридцять п'ять. Ну, написано чотирнадцятий рік, один і шість. Це, походу, буде бенз. Що там? Шестиступенева механіка. Фаркоп, парктрони задні. Це ж сама історія, треба йти питати, яка ціна на нього. От всі машини стоять без ціни, тут не пишуть ні на одній машині.
Leder.
А,
Navi. Voll.
фо-фо.
zwei Liter, hundertdreiunddreißig, Steri mal Steri.
Zwei Liter. Price.
sieben, drei.
А, дев'ять три.
sieben, drei.
Окей, окей, окей. Understand.
Aber Auto. Super. Let's go.
Тюф.
T R T L. Gucken, du sagen, okay.
Короче, ціна не маленька, но, блін, вона, короче, тут. Тут прокоцана, тут прокоцана. Зараз всередині я там вже бачу, що пробіг явно не той, що він каже, ну і ціна космос. Ну, типу, повний привід на двох літрах. Це не дешево. От варіант ще який. Дуже незручно, треба ходити по кожній машині, питати ціну. Безключовий доступ. Комбінований салон, але боковушка полопала. По кожній треба ходити питати ціну. Що нього продавців ще на місці немає. Так, повний привід. ікс тридцять п'ять. Рік який. То вона ціла. Якийсь нюанс є трохи. Прищ вискочив. Так, по вікнах що? Одинички стоять по вікнах. Да, одинадцятий рік. Тут ще дві куги. Тут навіть пробіг не написаний який. Одинадцятий рік теж одинички по вікнах. Але на павершифті не йде. Вон рав чотири ще є. Зовнішній вигляд такий, звісно, він прикольний. І Кашкай. Кашкай, правда.
На шкірі, механіка. Так, тут не написано нічого. Який рік не написано. От дивіться, який кашкайчик на дисках. Правда, диски подерті. Дивіться, там салон просто пушка, безключовий доступ. Ага. Не пушка, теж подертий. Перешивати на автоматі. Колеос такий з вигляду. Ніби непоганий. Ніби цілий. Зараз кругом обійду нього подивлюся, що він себе представляє, безключовий доступ. Дев'яточка. Дев'ятий рік. Безключові доступи скрізь намазали конкретно аж на камнях. Ух, блін. Прокоцаний. Є нюанс. І задній бампер теж дивлюся коцнутий. І тут теж щось полірували. Не, не варіант, не цікаво. Так, ну оцей за сім п'ятсот буде. Остання ціна, тринадцятий рік, один і сім, двісті тисяч пробіга. Безключовий доступ, шкіра механіка, шкіряне мультикермо, підігріви сидінь, партрони задні є. тринадцятий рік, зараз по вікнах подивлюся. Каже сім вісімсот, сім п'ятсот, типа на отдачу остання ціна може бути. Безключові доступи з двох сторін, троєчки по вікнах. Такий от варіант. З ледами, з лінзою. Машин дуже багато, але треба все ходити питати по кожній ціну і дивитися, що там по ній по кузову, підключатися, підключати діагностику.